Вітаю! Мене звати Євгеній. Здогадуєтеся, де я? Я знаходжуся поблизу міста Біла Церква та хочу показати вам осередок інноваційних рішень у сільському господарстві. Подивіться на ці масштаби! А ім'я цієї локації – Агропростір Corteva. Поруч зі мною Максим Токарчук, керуючий агроном проєкту «Агропростір». Вітаю, Максиме.
Вітаю, Євген.
Розкажіть, що такого унікального в цьому місці?
Ну, Агропростір – це інноваційна дослідна платформа компанії Corteva, на якій ми досліджуємо наші нові продукти в частині і насіння, і в частині засобів захисту рослин, впроваджуємо їх в технології вирощування сільськогосподарських культур та доносимо наші напрацювання до наших клієнтів-агровиробників.
Гадаю, це саме те, що потрібно українським фермерам. Друзі, поруч зі мною люди, які знають все про захист і живлення культур. Це Юлія, Богдан і Олександр. Вітаю, колеги! Ми знаходимося на дослідній ділянці з озимою пшеницею. Колеги, розкажіть детальніше, як правильно обрати та внести засоби захисту цієї культури навесні.
Для цього необхідно спершу розуміти два фактори. Гербіциди – це поєднання якраз поля і бур'янів, які знаходяться в ньому. Саме тому варто звернути увагу, які бур'яни присутні в даному полі.
Це вони, так?
Звичайно. Спектр бур'янів в кожному полі він унікальний і залежить від багатьох факторів, як погодних умов, так і попередника. Попередником в даному полі була соя. Можемо спостерігати її падалицю, яка конкурує також із пшеницею. Додатково присутні бур'яни наступні: падалиця ріпаку, вероніка. В польових умовах тут на контролі присутня фіалка польова, присутня зірочник середній. Активно домінує лобода в польових умовах, в посівах пшениці. Ми можемо спостерігати також падалицю соняшника, яка також дуже є великим конкурентом для пшениці в цих польових умовах. В даному полі дуже зібраний великий гербарій, з яким необхідно боротися. Ці бур'яни присутні в багатьох польових умовах по всій Україні. Саме тому ми випробовуємо на наших як дрібноділянкових, так і демонстраційних ділянках наші основні продукти, такі як Палас, Палас Екстра, Квелекс, Пріма та новинку Пріма Інтенс. Приїжджайте до нас на Агропростір 5 червня. Буде дуже цікаво, де ми зможемо обговорити всі нюанси по захисту пшениці.
Юлія, Олександр багато розповів про гербіцидний захист. А як щодо фунгіцидного захисту на цих ділянках?
Зараз ми знаходимося на ділянці, яка була засіяна 9 жовтня, попередником була соя. Осінні умови сприяли розвитку таких хвороб, як септоріоз, борошниста роса, і тому був ризик розвитку цих хвороб після відновлення весняної вегетації. Якраз весною мінливі погодні умови і коливання температур денних і нічних, особливо в травні, сприяли тому, що рослини перебували в деякому стані стресу і були більш вразливими до захворювань. Саме тому ми рекомендуємо не нехтувати фунгіцидним захистом, який є дуже важливим чинником для досягнення бажаної продуктивності рослин і бажаної врожайності. На ділянці, де ми знаходимося, було застосовано новий фунгіцид Вербен у нормі 0,75 літрів на гектар. Вербен – це системний фунгіцид на основі проквіназиду і протіоконазолу, який ефективно контролює такі захворювання, як септоріоз, борошниста роса, види іржі, піренофороз та інші ранньовесняні хвороби. Давайте подивимося, що відбувається на тій ділянці. Якщо ми подивимося всередину, ми побачимо залишки септоріозу. Він не розповсюджується вгору, тому ми бачимо чисту листову поверхню, збережену фотосинтетичну активність рослин, що в подальшому буде позитивно впливати на якісні та кількісні показники врожайності.
Юлія, дякую за корисну інформацію. А скажіть ще, чому важливий захист рослин саме в ранньому весняному періоді?
Фунгіцидний захист в Т1 від початку кущення до початку виходу в трубку проводиться з метою лікування і профілактики хвороб підпрапорцевого листка та профілактики хвороб прапорцевого листка. Це дозволяє зберегти до 30% врожайності, а також, якщо подивитися з практичного погляду, можливо навіть отримати додаткову врожайність на рівні 15-20%.
А який наступний етап захисту?
Скоро на даній ділянці буде проводитися обробка у фазу Т2 для захисту прапорцевого листка. Це також один з дуже важливих етапів розвитку і розкриття потенціалу врожайності рослини, основу якого ми вже захистили, обробляючи культуру у фазу Т1.
Богдане, а які рішення біологічного напрямку пропонує компанія Corteva агровиробникам?
Пропонуємо рішення в оптимізації живлення рослин, а також стимуляції метаболічних процесів у рослині. А саме, якщо ми говоримо про продукти, то це в нас продукт Blue N, який представлений вже широко на ринку, який містить бактерії Methylobacterium symbioticum, унікальний штам бактерій, які допомагають оптимізовувати азотне живлення і додавати додатковий азот протягом всієї вегетації культури. І інше рішення, це новинка цього сезону, це регулятор росту стимулюючою дією Stimulate, який дозволяє нам будувати краще архітектуру рослини, збільшувати ріст кореневої системи і загальний розвиток рослин.
Розкажіть, які ще новинки ви випробовуєте на агропросторі на цих ділянках?
На даних ділянках ми випробовуємо препарат, який входить до сегменту стрес-менеджменту, а саме антистресовий продукт BioForge, який допомагає рослинам краще перенести стресові умови, оскільки ми бачимо, ця тема досить актуальна, і те, що ми бачимо по агропростору, умови досить змінні, коливання температур, холодові стреси. Цей препарат нам потрібен для того, щоб рослини краще переносили дані умови і, відповідно, зберігали потенціал врожаю, який закладений в них генетично.
Богдане, а як саме проходять випробування тих препаратів, про які ви щойно розповіли?
На даному полігоні в нас представлені випробування, ми проводимо як наукові, тобто ми випробовуємо різні схеми з повтореннями. Також в нас є демонстраційні ділянки для того, щоб показати клієнтам, як ця група препаратів працює і для чого їх застосовувати, і як от саме продукти з даного напряму допомагають нам краще зберегти врожай. І також ми показуємо ці препарати, випробовуємо в комплексних схемах з засобами захисту рослин. Ми показуємо, як вони, де вони, як включити їх в цю технологію, де вони мають місце в даній технології. Ну і відповідно на сьогодні я вам можу продемонструвати з наших випробувань певні проміжні результати, саме візуальну різницю, яку ми бачимо при застосуванні продуктів з даного портфелю. І бачите, тут неозброєним оком видно різницю в розвитку рослин, тобто в нас ліва сторона – це контрольні ділянки, де не вносили препарат, а справа – це внесення стімулейта. У нас пройшло трішки більше 3 тижнів від застосування, і ви бачите, наскільки краще виглядають ці рослини в розвитку, вони мають більшу площу листкової поверхні, товще стебло і загальний розвиток. Тобто це те, що допомагає рослині краще використовувати сонячну енергію, так, це фотосинтез, і відповідним чином це допомагає нам реалізувати генетичний потенціал рослини і відповідно підвищити нашу урожайність.
Ну, різниця дійсно помітна. Друзі, це неймовірно. Тут, на агропросторі, компанія Corteva пропонує зважені та дієві рішення для захисту та живлення зернових культур. Ми продовжуємо спостерігати за розвитком пшениці і не тільки, тож не пропустіть наші наступні випуски. Максиме, у вас тут стільки всього цікавого. А от, наприклад, якщо я, агровиробник, хочу власними очима побачити усі процеси, досліди, культури, чи можу я це зробити?
Так, звичайно, Євген. У нас 5 червня офіційне відкриття даної локації заплановане, тож ви можете відвідати. Якщо ви хочете також потрапити на даний захід, звертайтесь до наших торгових представників, і у вас буде така можливість.
Якщо ж 5 червня ви не відвідали, то в цілому в сезоні в нас заплановані локальні дні поля, тому буде така можливість фізично потрапити сюди і побачити все на власні очі. Навіть якщо такої можливості не буде, слідкуйте за нашими соціальними мережами. Ми на постійній основі протягом сезону будемо висвітлювати всі наші напрацювання стосовно наших дослідних випробувань.
Дякуємо за корисну інформацію. І наостанок розкажіть, які секрети агровиробництва чекають наших глядачів у наступних випусках.
В наступних випусках ми будемо досліджувати і показувати нашим глядачам оцінку стану сходів кукурудзи та соняшнику. Також у нас є досліди по густотам кукурудзи та соняшнику, по різних термінах посіву. Тож буде цікаво, слідкуйте за нами, і ви все побачите в наступних серіях.
Друзі, обирайте тих, хто знається на своїй справі. Залишайтеся з нами, попереду ще багато цікавого.